Друзі, всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оксана. Сьогодні буде невеличке парфюмерне відео. Я хочу поділитися з вами своїми покупками. Я купила буквально нещодавно два аромата, які хотіла, які в мене були пробнички, зразочки, і я їх розношувала і захотіла собі купити. Але ніяк не могла наважитися, тому що ціни зараз на ці аромати дуже-дуже-дуже дорогі, і тому я вирішила, подорожуючи просторами інтернету, я натрапила на одну фірму, яка робить, ну, практично клони на відомі нішові і люксові парфуми. І я була дуже здивована, коли я купила ці парфуми і почала носити, і маючи зразочки раніше куплених цих парфумів, і оригінальні, і зрівнюючи їхню схожість, я була вражена, наскільки вони схожі. Так, скажу вам, що це один аромат Amouage, Amouage Guidance. Це, ну, не сто відсотків клон, ну дев'яносто п'ять відсотків схожості на цей аромат. І е, покажу вам, дівчата, цю фірму. Ця фірма називається Юдейма. Фірма Юдейма. І вона називається, назва називається Аміра. Тобто це іспанська, я вам не буду розказувати історію цієї фірми, це іспанська фірма, яка виробляє, виготовляє саме, ну, скажу вам, клони, не побоюсь цього слова, клони на відомі нішеві люксові парфуми. До мене приїжджала моя подруга з Португалії. Я вам раніше в відео показувала в Португалії. Я їй розказала за цю фірму Юдейма, і вона теж от в Португалії, Іспанія, Португалія, вона е, чула за цю фірму і е, говорила, що в неї на роботі теж купували дівчата і дуже задоволені. Тобто, дивіться, дівчата, я вам хочу сказати, що щодо цього парфума. В них по каталогу там дуже багато є різних назв цих парфюмів, але, ну, не завжди вони є. Скажу вам, тому що другий парфум, який я вам покажу, я чекала, ну, практично дві неділі, поки мені його замовлять, привезуть, і потім мені придзвонили, щоб, щоб я купила. Значить, щодо цього парфуму, дівчата, Аміра. дев'яносто п'ять відсотків схожості Amouage Guidance. Amouage на сьогоднішній день коштує шістдесят, шістнадцять тисяч гривень, я дивилася. І, ну, за такі гроші купувати такий дуже нашумівший аромат, ну, не, не маємо змоги більшості дівчат. І тому я, бачите, я вже зносила е, трішки зносила. І е, хочу вам сказати, що цей парфум саме, от я зараз його дістала і чому зробила вам відео, тому що зараз от холодно, сиро, і оцей парфум неймовірно розкривається. Ну, Amouage, Guidance і ось цей аналог неймовірно розкривається на вологій холодній погоді. Його не потрібно багато. Про що цей аромат? Це груша, зацукрована груша. Зразу, як тільки, як тільки ви, ви його наносите, навіть от розкрила з кришечки, е, солодка груша. Груша така, знаєте, переспівша-переспівша. Е, не зимова, а саме от осіння груша, осінні сорта, коли вона така м'ясиста, соковита. Переспівша груша в поєднанні з ванількою, ну це в складі. Е, ванілька, е, потім я підгляну з вашого дозволу. Це квітково-фруктове направлення, але саме відчувається груша і лісовий горіх. Потім я не дивилася, ну, коли, коли я його носила, я саме ці дві ноти, три ноти, я відчуваю на протязі дня. Спочатку е, відчувається, ніби, знаєте, б'є в ніс такий солоно-солодко-кислий е, акцент в цьому парфумі. Це надає сандал. Сандал. Хтось відчуває якийсь такий огірковий розсіл. Ну, я взагалі здивована, як можна відчувати огірковий розсіл, я взагалі цього не відчуваю. Дуже приємне поєднання груші, лісового горіха і ванільки. До речі, я сьогодні його вдягала, бо в нас сьогодні холодно, дощ цілий день. І я його зранку нанесла пару пшиків. Дівчата, я вам хочу сказати, багато його не потрібно. Так само, як Amouage, оригінал, його багато хто фукає, а багато дівчат від нього в захваті. І я вам скажу, що дійсно фукають його ті, хто обливається цим парфумом. Amouage не потрібно, оцей Guidance не потрібно обливатися ні в якому разі. Якщо ви зробили один пшик, один, навіть хмарку зробили, ви будете приємно пахнути. <clears throat> Від вас буде, буде шлейф, стійкість, стійкість буквально ну, два дні на волоссі, на одязі. От я його зранку нанесла, я його відчуваю зараз. Дуже приємний аромат. В серці розкривається жасмін, самбак, османтус, троянда, шафран. І кінцева нота ваніль, сандал і сіра амбра. Ну, я, дівчата, не дивлячись навіть, повторюся, не дивлячись на е, піраміду, Відчуваються тільки три ноти на мій ніс. Приємний, приємна соковита груша, лісовий горіх, поєднаний з такою маслянистою основою, дуже насичений. Потім в кінці плавно переходить в ваніль. Ваніль і, ну, мабуть, так, амбра, амбра трішки така біле, біле дерево відчувається. Тобто, дівчата, оце п'ятдесят, я вам зараз скажу, ви впадете, п'ятдесят мілілітрів я замовила за сімсот п'ятдесят гривень. За сімсот п'ятдесят гривень купити, насолоджуватися і, ну, дійсно, дійсно він пахне як AMOUAGE Guidance. Тому, ну, кому цікаво, Юдейма, Аміра. І в них на кожний, я вам хочу сказати, на кожний бренд якогось парфума у них є своя назва. Тому подивитися по каталогу і вибрати те, що вам потрібно, ну, можете, можете заглянути і собі вибрати. Так, єдине, що це п'ятдесят мілілітрів, а в них ще є сто мілілітрові такі парфуми в таких кубиках. сто мілілітрів в кубиках. Ну, я поки що взяла п'ятдесят мілілітрів, не знаю, можливо, ще замовлю сто на всяк випадок, а можливо, мені достатньо, достатньо буде і п'ятдесят мілілітрів. Дівчата, AMOUAGE Guidance сімсот п'ятдесят гривень. Так, і наступний парфум, два я вибрала. І ще один парфум, я взяла п'ятнадцять мілілітрів, теж я його чекала, повторюся, чекала дві неділі, поки мені його замовлять. Під мене привезуть, під, під, мій, під моє замовлення. Це клон, знову повторюся, клон на Chanel номер п'ять L'Eau. Я ось в такій коробочці вони приходять, ну, відповідно п'ятдесят мілілітрів. В такій коробочці я коробки викидаю, а це нещодавно я отримала. Щодо цього парфуму, він називається L'Eau Bellu. Подивіться, бачите, клон на Chanel п'ять L'Eau саме. Тому що Chanel номер п'ять, ну, він у мене в зразочку теж є, але я його, ну, поки не замовляю ні в яких, ні в яких ем, розмірах, ні в яких мілілітрах, тому що, ну, він мені ніби трішки ретро, і поки що я, ну так, з обережністю відношуся до Chanel номер п'ять, але він мені подобається. Значить, що до цього парфюма? Оцей L'Eau, подивіться, яка пляшечка, п'ятнадцять мілілітрів. Я його, дівчата, взяла саме для того, щоб от в холод, Для нього весна, літо, ну, мені здається, всесезонний аромат Chanel п'ять L'Eau. Я його взяла саме на вихід в гості. От скоро Новий рік, скоро там дні народження у наших знайомих, у моїх знайомих. І тому я саме таки вибирала красивий аромат, кришталево чистий, свіжий. Тут на перших нотах, я його вже пшикнула, на перших нотах зразу суміш апельсина, лимона, лайма, мандарина. Ось це все поєднується із свіжими нотами кришталевого, чистого, такого свіжого, свіжо-солодкого в міру жасміну. І потім трішки-трішки відчувається амбра і трішки відчувається ванілька. Це такий холодний, дуже жіночний, комплементарний, красивий. Тут нота іланг-іланг. Я взагалі іланг-іланг в парфюмерії не дуже так полюбляю, якщо вони дуже виражені, тому що ну, вони, вони мені звучать ніби як ретро. Але тут от іланг-іланг звучить саме, як, знаєте, така от, ну, нотка, яка відповідає саме Шанель. Шанель номер п'ять, от їхній такий штрих. Поєднання дуже красиве. Він не стійкий, скажу, не стійкий, але я такий шукала для того, щоб в приміщенні, саме взимку, в приміщенні не задушити оточуючих, і був такий приємний, прохолодний, кришталево чистий, жіночний і дуже красивий парфум. Тому, дівчата, ну, кому цікаво, кому цікаво, можете придивитися. Знову повторюся, у них каталог, і по каталогу ви собі вибираєте те, що, ну, який парфум вам подобається. Ось таке було моє відео, дівчата. Ось такі дві в мене новиночки. Я дуже задоволена. А, я не сказала, що ці п'ятнадцять мілілітрів коштують чотириста п'ятдесят гривень, по-моєму, навіть з доставкою. А цей сімсот п'ятдесят гривень. Тобто е, ніша і люкс, ви за півтори тисячі себе відчуваєте, ну, дуже, дуже такою красивою і щасливою дівчиною. Так, ну ось таке було моє відео, дівчата. Кому було цікаво, повторюся, заходьте на, саме на цю фірму Юдейма, називається Юдейма, офіційний сайт, і там вони можете. Це не реклама, ну, абсолютно не реклама, я просто ділюся з вами тим, що за невеликі гроші можна купити прекрасні аромати. Тому я всім дякую за перегляд. Будьте красиві, щасливі, здорові. Всім гарного дня, до побачення.